дев'ятсот вісімдесят п'ята доба повномасштабної війни. Мітинг під стінами Дніпровської міськради, пункти незламності і новий центр кібербезпеки. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі агресор атакував ракетою Дніпровський район. Виникла пожежа, яку рятувальники загасили. Понівечена інфраструктура, ніхто не постраждав. Били окупанти і по Нікопольщині. Дроном «Камікадзе» поцілили по райцентру, артилерією по Марганецькій громаді. Люди не ушкоджені. Уночі ворог також атакував Харківщину керованими авіабомбами та запустив по Україні вісімдесят ударних безпілотників типу «Шахед» і дрони невстановленого типу. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття п'ятдесяти ворожих Б П Л А у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. двадцять сім ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. За минулу добу ворог втратив тисячу триста окупантів, п'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських систем. Загальні бойові втрати російських військ за час повномасштабного воєнного вторгнення перевищили сімсот тисяч осіб, тисячу двісті сорок п'ять ракетних систем залпового вогню, вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот двадцять дев'ять крилатих ракет. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. В неволі не те, що роки, а кожен день має значення, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні я хочу звернутися до наших партнерів щодо одного з базових елементів миру. Україна завжди радіє, коли вдається повернути з російського полону наших людей, повернути додому воїнів, цивільних. Це надзвичайно складно, але ми робимо все, що можна, щоб обміни відбувалися. Проте найскладніше повертати не дорослих, а дітей, маленьких українців, які вкрадені у рідних, дітей, які вивезені з тимчасово окупованої нашої території, вивезені в Росію, і яких Росія намагається сховати. Ніхто сьогодні не скаже точно, скільки їх.
Ми знаємо про десятки тисяч. Це і зовсім маленькі діти, і підлітки, ті, у кого є рідні в Україні, і ті, чиї рідні, на жаль, загинули від російських ударів. Іноді щастить, і діти самі можуть вийти на зв'язок з волонтерами, правозахисниками чи своїми родичами в Україні. Але більшість росіяни просто позбавляють будь-яких засобів зв'язку, забирають та знищують документи дітей, відправляють їх в чужі російські сім'ї. В неволі. Не те, що роки, а кожен день має значення. І так само має значення кожне зусилля, яке допомагає звільняти наших людей. Цього тижня в Канаді відбулась конференція щодо пункту формули миру, який присвячений саме такому нашому завданню – повернути додому всіх українських полонених, всіх наших депортованих і вкрадених українців. Участь у конференції взяли понад сімдесят держав та міжнародних організацій. Є повна підтримка для наших людей, для нашої держави та для нашої мети. Кожен обмін полонених – це досягнення. Кожна дитина, яка повернулась додому, в Україну, це щастя. Але всіх, всіх маємо повернути. Працює наша ініціатива Bring Kids Back U A. Разом з нами для цього об'єднані Арабські Емірати, Катар, Ватикан, країни-посередники та багато інших країн. Ми хочемо справжнього миру для України, для нашої землі та для всіх наших людей. І це справедливо. Справедливо повернути додому всіх, кого війною хотіли дому позбавити. Мир має бути надійним. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Під стінами міськради знову зібралися громадські активісти та небайдужі громадяни. Вимагали від дніпровської влади збільшення фінансування на потреби Збройних сил України. Детально у сюжеті Ольги Ховрич.
Руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлакобуд, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно по Потужний поштовх.
Олена емоційно співає патріотичні пісні українського реп-виконавця військовослужбового Зе Ес У Олександра Ярмака, чим піднімає загальний бойовий дух тих, хто щосуботи виходить під стіни мерії Дніпра на мирну акцію «Гроші на Зе Ес У».
Я сьогодні співаю Ярмака і пісні, які я кричу. Кричить моя душа, бо Покровськ вже закритий. Душа кричить, бо у нас ситуація не дуже хороша. Тільки все долітаю, крім кабів. Люди, прокидайтеся. Прокидайтеся, боріться. Виходьте на мерію, треба тиснуть. Отак. Борись за Зе Се У.
Символізмом пронизано плакат студентки одного з вишів Дніпра Карини. На чорному фоні викарбована червоними літерами на корупційних тендерах міськради кров наших захисників. А на спині в активістки червоно-чорний прапор Української повстанської армії.
Кольори червоно-чорний символізують е, саме українську армію, тодішню українську повстанську армію, зараз наших захисників, чи Збройні сили України, чи загалом, які входять в сили оборони, символ того, що зараз нам треба боротися за них, за них, е, поки ми знаходимося в тилу. Виступаю за те, щоб е, мінімум двадцять відсотків з міського бюджету пішло на забезпечення сил оборони.
Руху «Гроші на Зе Ес У» вже рік. Із жовтня дві тисячі двадцять третього активісти щосуботи під стінами будівлі Дніпровської міськради влаштовують акції із справедливими вимогами до міських чиновників збільшити до двадцяти відсотків фінансування сил оборони. За цей час, завдяки роботі активу руху, вдалося зекономити сотні мільйонів бюджетних гривень, підсумовує активістка Анна.
Незважаючи на те, що мерія рік не виходить на відкритий діалог з громадою, продовжує ігнорувати, завдяки суспільному тиску нам вдалося зекономити чотириста шістдесят мільйонів гривень. Це додаткового фінансування, який додала, додавала мерія на сесіях в програму Т Р О З С У. І сто сімдесят три мільйони – це завдяки жалобам в комісію прозорості бюджету обласної військової адміністрації. Ми подавали для того, щоб скасували непрозорі тендери. Тобто група активу постійно моніторить нецільові закупівлі на бруківку, на некритичний благоустрій, і комісія прозорості продивляється ці витрати, і завдяки цьому сто сімдесят три мільйони зекономили бюджетних коштів.
Також днями стало відомо, що Верховний суд поставив крапку у справі відносно місцевої ініціативи до мерії Дніпра про збільшення фінансування Зе Ес У замість витрат на власний піар, укладання бруківки під час війни тощо. І це ще одне досягнення на рахунку активних дніпрян.
Верховний суд допоміг встановити вже остаточну справедливість з приводу неправомірних дій мерії. Мерія ігнорує вимоги дніпрян місцевої ініціативи і електронної петиції з приводу збільшення фінансування З С У з місцевого бюджету. Тепер вже через суд остаточно доведено, що вони зобов'язані розглянути вимоги дніпрян про збільшення фінансування армії.
Чекаємо справедливості і розуміння депутатів, що фронт знаходиться в одинадцяти кілометрах від Дніпропетровської області. Якщо зараз дніпряни і мерія не почнуть діяти, не почнуть розбиратись в бюджеті і максимум грошей виділяти на армію, ми цю війну не зможемо перемогти в цій війні, якщо все суспільство не включиться.
Насамкінець суботньої акції активісти руху «Гроші на Зе Ес У» вже традиційно з плакатами та закликами рушили від мерії Дніпра центральними вулицями нашого мегаполісу.
Не бруківка, дрони! Не бруківка, дрони! Міський бюджет на Зе Ес У! Міський бюджет на Зе Ес У!
Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. У Кам'янському щомісяця виготовляли шістдесят тисяч пачок безакцизних цигарок. Під час обшуків правоохоронці вилучили контрафактну продукцію, обладнання та інше майно на понад десять мільйонів гривень. Організатору та п'ятьом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Під час проведення заходів з протидії нелегальному ринку підакцизних товарів оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили місце знаходження підпільного тютюнового цеху на території міста Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Організував тютюновий бізнес шістдесятисемирічний іноземець, який тривалий час проживає на території області. Як спільники він залучив ще п'ятьох мешканців регіону, які відповідали за придбання обладнання та складових для незаконного виробництва цигарок, а також контролювали процес виготовлення, доставки та оплати товару. Нелегальний тютюновий цех знаходився у нежитловому приміщенні, що належить одному зі спільників. Туди ділки завезли все необхідне обладнання, а сировину та компоненти для нелегального виробництва вони отримували поштою. Вартість такої партії сигарет за цінами чорного ринку становить понад чотири і два мільйони гривень. Готову продукцію під виглядом іноземного товаровиробника реалізовували через мережу роздрібної торгівлі, орендовані кіоски, так звані наливайки та невеликі магазини, а також склади в Дніпропетровській, Харківській та Київській областях. Правоохоронці за силової підтримки полку поліції особливого призначення провели тридцять три обшуки у складських приміщеннях, а також за місцями незаконного виготовлення цигарок, проживання та в транспортних засобах фігурантів на території трьох областей. У ході заходів серед іншого вилучили обладнання, майже тридцять чотири тисячі сигарет, п'ятсот кілограм тютюну, сімсот тисяч гривень у різній валюті, дев'ять автомобілів та чорнові записи. Загальна вартість вилученого становить понад десять мільйонів гривень. Шістьом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру.
У Кривому Розі правоохоронці затримали наркозбувача та вилучили психотропів на суму майже двісті тисяч гривень. Поліцейські виявили у двадцятитрирічного чоловіка двісті сорок пакетиків з психотропною речовиною. Вилучені речові докази направлені на експертне дослідження. Поліцейські встановили, що фігурант збував психотропи шляхом закладок по території міста. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На одній із зупинок громадського транспорту у селищі Просяна виявили тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями. Поліцейські встановили, що напередодні під час спільного дозвілля між знайомими виникла сварка. У ході суперечки двадцятишестирічний підозрюваний сильно побив потерпілого. Від отриманих тілесних ушкоджень тридцятидев'ятирічний чоловік помер на місці події. Слідчі затримали зловмисника та повідомили йому про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. На території приватного домоволодіння, розташованого на вулиці Караїмській у Дніпрі, виникла пожежа. Вогонь розповсюдився на три легкових автомобіля, дахи гаража, літньої кухні та двох житлових будинків. Загальна площа займання склала сто п'ятдесят квадратних метрів. На пожежі травмувались двоє чоловіків та жінка. Одного з постраждалих направили до лікувального закладу. Займання ліквідовано. Як ми вже повідомляли, двадцять п'ятого жовтня у Дніпрі внаслідок російського ракетного удару було пошкоджено головну госпітальну базу області. В результаті удару російської ракети постраждало шість операційних, їх повністю знищено. Пошкоджена високоякісна сучасна апаратура, вибиті вікна та двері. На щастя, ніхто з людей серйозно не постраждав. Свою допомогу у відновленні лікарні надають волонтери, меценати, керівники благодійних фондів, іноземні партнери, громади Дніпропетровщини. Попри важкі умови праці, лікарі медзакладу продовжують надавати допомогу та рятувати людське життя.
Ми пережили страшенну атаку. Більше п'ятисот вікон та ста одиниць високовольтної апаратури сьогодні розтрощено. Але ми продовжуємо роботу. Кожного дня приймаємо самих-самих тяжких пацієнтів. Сьогодні всі, і голова обласної державної адміністрації, і міністр охорони здоров'я, волонтери, мери міста Павлограда, міста Кривого Рогу, міста Кам'янського, Також громади сел пішли нам на зустріч. Всі, крім міста Дніпро. Але ми все це відновимо і будемо надавати допомогу пацієнтам, яким потрібно сьогодні операційні втручання. Я хочу звернутися до всіх вас і ще раз сказати велике вам дякую за допомогу. Ми сьогодні дуже тяжко працюємо, але все це робимо заради життя та заради перемоги.
Півтори тисячі пунктів незламності в нашій області готові в разі необхідності приймати мешканців. За будь-яких обставин там буде світло, можливість зігрітися, підзарядити телефон, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Майже півтори тисячі пунктів незламності розгорнуті в області. Більшість з них облаштовані силами влади на місцях і відповідальним бізнесом. Є і локації, організовані надзвичайниками, поліціянтами та працівниками залізниці. Їх вже перевірили на готовність прийняти людей. Переконались, там є все необхідне, аби загрітись чи підзарядити гаджети. Адже на випадок знеструмлень в них є генератори. Оснащуємо пункти також сталим зв'язком, ті, які працюють в адмінбудівлях, соціальних та освітніх закладах. Встановлюємо старлінки чи підключаємо до оптичного інтернету, аби за будь-яких обставин мешканці області могли повідомити рідним, що вони у безпеці. Дізнатися, де знаходяться такі локації, можна у Дії чи на сайті обласної військової адміністрації. Знайдіть найближче до вас та збережіть цю інформацію. Сподіваюсь, вона не знадобиться. Втім, про всяк випадок краще бути готовими.
Сьогодні День залізничника України. Розвиток і вдосконалення залізничного сполучення не раз справедливо служив доказом невід'ємного економічного розвитку держави. Залізниці донині залишаються ефективним транспортним сполученням. І все це завдяки сумлінній праці людей, які пов'язали свою долю із залізницею. Під час війни українські залізничники ще раз довели свій сильний характер і незламність. Щодня демонструють волю й мужність, адже часто доводиться працювати в небезпечних умовах. У день професійного свята Дня залізничника ми приєднуємося до привітань на адресу всіх працівників українських національних залізниць і бажаємо їм успіхів і мирного неба.
Залізниця – це вузол всього: вантажоперевезення, пасажироперевезення. Якби, навірно, не було залізниці, скільки б людей не вивезли б під час, коли почалася війна. Хочу побажати своїм колегам, перше, це терпіння, гідної заробітної плати, ну і виконувати свої обов'язки на сто відсотків. Залізниця зараз в первих лавах для допомоги З С У. Повністю ми працюємо на те, щоб перемога наближалася швидше і щоб нашим захисникам, які нас захищають, було легше і краще і доставити грузи, щоб ми їм доставляли, і їм це допомогло якимось чином. Будемо працювати, будемо старатися, щоб перемога настала найшвидше.
Репортаж про роботу залізниці ми покажемо у випуску новин завтра, у вівторок, п'ятого листопада. Продовжуємо випуск. В одному з вищих навчальних закладів Дніпропетровщини відкрили центр кіберінтелекту та інновацій у сфері безпеки. На заході побувала і наша знімальна група.
В Україні з початком повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф різко зросла кількість кібератак на нашу державу. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році кількість таких атак зросла втричі в порівнянні з попереднім довоєнним роком. Саме тому, аби ефективно протистояти ворожим нападам у кіберпросторі, в Університеті митної справи та фінансів відкрили Центр кіберінтелекту та інновацій у сфері безпеки.
Ваші оплески. Тепер центр офіційно відкрито.
Сьогодні ми відкриваємо на базі університету Центр кіберінтелекту та інновацій у сфері безпеки. У нас є відповідні спеціальності, відповідні освітні програми, які здатні забезпечити, ну, скажімо так, реалізацію процесів, які становлять цілі і завдання цього центру. Крім того, не є секретом те, що Росія веде війну не лише реальну на фронтах України, але і війну в кіберпросторі, це і інформаційна війна, це і в буквальному сенсі кібервійна, яка передбачає хакерські атаки і на державні установи, і на економічні інституції, на об'єкти інфраструктури України. І, власне, протидія цим загрозам, цим атакам, також розробка технологій протидії буде становити завдання цього центру.
Вперше Україна зіштовхнулася з необхідністю захищати свій кіберпростір ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді фіксували перші атаки на інформаційні системи приватних підприємств та державні установи України.
Діяльність цього центру, вона, по-перше, вона має регіональний статус. В нас знаходяться ті області, які зараз знаходяться, на жаль, Там триває окупація, але ми концентруємо всі зусилля, щоб схід нашої країни відновився і відновився в кіберпросторі. Ми будемо працювати за трьома напрямами, об'єднувати всі інноваційні технології, що стосуються і штучного інтелекту, і блокчейна, і деякі інші супутні технології, наприклад, інтелектуальне енергоживлення, незалежне енергоживлення, все це буде в нашому центрі. Це буде платформа, яка буде працювати тривалий час. Щомісячно ми будемо збирати форуми, запрошувати різноманітні заходи, запрошувати фахівців та виконувати свою, своє головне завдання – захищати наш кіберпростір.
За рейтингом Національного індексу кібербезпеки, який оцінює рівень кібербезпеки країни, ми посідаємо дванадцяте місце. Вище за нашу країну розташувалися такі країни, як, наприклад, Чехія, Канада та Сполучені Штати Америки.
Кіберфахівців зараз готуються в країні на п'ятдесяти шести кафедрах в країні, в вузах. Багато чи це мало? Я можу сказати, що, можливо, недостатньо. Чому? Тому що, можливо, міжвузівська підготовка, позавузівська підготовка і от такі центри, які будуть піднімати нам скіли наших кіберзахисників. Існують різні глобальні індекси, індекси кіберспроможності, кібербезпеки, кіберзабезпеченості. І я можу сказати, що Україна не пасе задніх. За останні часи Україна піднялась на дванадцяту сходинку в глобальному індексу кіберспроможності. Так, попереду нас такі гіганти, як Сполучені Штати, країни Європи, там, Німеччина, Британія і так далі. На жаль, серед цих е, країн є і наші вороги, саме які об'єднані зараз у вісь зла, це і Росія, і Іран, і Північна Корея, на жаль. Але е, я розумію, що розвиток, який ми зараз маємо, і тенденції, які в нас є, вони нам е, допоможуть саме в тому, щоб перемогти цього ворога і подолати його на всіх фронтах.
Захищати наш кіберпростір – складне і водночас важливе завдання, яке ми неодмінно маємо виконувати. Давайте не забувати, що ворог надто підступний, бо воює не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Тож давайте разом робити Україну сильнішою. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський, новини D один.
За рішенням ЮНЕСКО у світі вшановується сторіччя з дня народження Сергія Параджанова. Україна відзначила цю поважну дату документальним фільмом «Сентиментальна подорож до планети Параджанова», прем'єра якого відбулася на міжнародному Варшавському кінофестивалі, а окремий показ у Києві на міжнародному кінофестивалі «Молодість». Більше про події в репортажі наших київських колег.
Відбулася прем'єра документального фільму «Сентиментальна подорож до планети Параджанова» режисера Тараса Томенка. Показ відбувся в рамках Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість», в якому представлені понад сто двадцять різних стрічок.
Цей фільм про великого художника, про маестро, про генія, про те, що світ втратив. Насправді Параджанов міг би зробити набагато більше фільмів. Він міг би реалізуватися як художник, але ця радянська система його просто е, вбила. Ось, і ми маємо всі пам'ятати про цю постать, ми маємо шанувати його, і ми маємо пам'ятати те, що от українське відродження от шістдесятих років, цей сплеск українського відродження був завдяки так само і Параджанову.
Продюсером стрічки також виступив відомий діяч культури, екс-голова Держкіно Пилип Іллєнко, син Юрія Іллєнка, який у свій час працював з Параджановим над стрічкою «Тіні забутих предків».
Параджанов, він є такою найбільш, можливо, міфологізованою фігурою в українському мистецтві двадцятого століття, ну так точно. Можливо, більш міфологізований це тільки там Шевченко, можливо, а можливо і ні. І е, тому працювати з цією фігурою, яка оповита безліччю якихось оповідок, легенд, які він сам пригадував, сам запускав, а потім вони починали жити окремо від нього, це така е, неймовірна подорож, тому фільми названі подорожжю, бо це, це, це дослідження емоційне, в першу чергу, тому що документальне дослідження провести майже неможливо в цих легендах.
Ситуація з фінансуванням кінематографу критична, розповідає народний депутат України, голова підкомітету Верховної Ради з питань культурної політики Микола Княжицький. Також ділиться враженнями від побаченої стрічки.
Враження фантастичне. Хочу подякувати Тарасові Томенку. Вважаю його одним з найталановитіших і найповторніших сучасних українських режисерів. А це дуже важливо, тому що і два його фільми «Будинок слово», і документальний, і ігровий, і цей фільм, ну, він про Параджанова, але це абсолютно окремий фантастичний фільм з такого дивного жанру, де поєднуються і ляльки, які переказують історію, і кінохроніка. На мене просто фантастичне враження справили. Я думаю, що це певною мірою знакова річ взагалі в українському кінематографі.
На завершення численна публіка, серед яких були діячі культури, редактори Суспільного та журналісти, зірвалися в бурхливих оваціях подяки творцям стрічки про великого митця ХХ століття Сергія Параджанова. Андрій Гайдай, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.
Новини спорту. Молодь Дніпропетровщини виборола золото і бронзу на міжнародному турнірі з тхеквондо. Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з Дніпра вибороли медалі на міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо В Т Ф «Дракула Оупен». Чемпіонкою серед юніорок у ваговій категорії шістдесят вісім кілограмів стала Марія Леонова. Також на рахунку дніпрян дві бронзові нагороди у Діани Круш та Дмитра Мороза. Змагання відбулися у Бухаресті. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, п'яте листопада. Хмари у Дніпрі будуть ховати небо протягом усього дня, проте опадів не прогнозується. Від нуля до чотирьох градусів тепла. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах мінлива хмарність від мінус одного до плюс шести градусів, без опадів. У Нікополі, Самарі та Кам'янському переважно ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від нуля до шести градусів із позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Мирного неба! Слава Україні!